Привіт, друзі! Якщо ви коли-небудь бачили автоматизовані промислові лінії, то замислювались, що ж саме керує потоками повітря. Сьогодні ми поговоримо про пневморозподільники. Вони також відомі як соленоїдні або золотникові клапани. Так, ви все правильно почули, в промисловості існує безліч керуючих клапанів, наприклад, з електромагнітним, пневматичним або ручним керуванням. Якщо ви хочете дізнатись, як вони працюють, та читати і розуміти їхні схеми, залишайтеся з нами. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Регулюючі клапани зазвичай відомі своєю здатністю регулювати та контролювати потік повітря. Але сьогодні мова піде не про них. Ми поговоримо про клапани, які визначають, куди саме рухатиметься повітря всередині трубопроводу. Пневморозподільники – це ключовий елемент будь-якої пневматичної системи. Вони відповідають за напрямок руху стисненого повітря, забезпечуючи роботу механізмів. У цьому відео ми розглянемо основи роботи пневморозподільника п'ять на два з одностороннім електропневматичним керуванням. Його принцип роботи зрозумілий і логічний, а схеми пневморозподільників загалом схожі. Тому, освоївши один тип, ви легко зрозумієте інший. Давайте розглянемо просту пневматичну схему та зануримось у світ розподільних клапанів. Основною силою, що запускає всю систему, є стиснене повітря, що поступає від компресора. При подачі стисненого повітря в одну з його порожнин відбувається розширення, шток циліндру висувається вперед, а шиберна заслонка закривається. При зміні напрямку подачі повітря циліндр повертається у вихідне положення. Таким чином, шиберний клапан залишається у нормально закритому стані до моменту отримання керуючого сигналу від системи автоматизації. Давайте розглянемо основні елементи пневморозподільника та основний механізм його роботи. Корпус – це основна частина клапана, всередині якої знаходяться канали для проходу повітря. Порти – це отвори, через які повітря входить або виходить. Золотник – це рухомий елемент, який направляє повітря до різних портів або блокує інші. Соленоїд – це електромагнітний пристрій, який рухає золотник усередині корпусу. Давайте розглянемо, як працює розподільний клапан п'ять на два. На зображенні ви бачите нейтральне або вихідне положення золотника. Коли соленоїд отримує сигнал від П Л К, він переміщує золотник, стискаючи пружину з іншого боку. Це змінює потік повітря, і поршень циліндра починає висуватися. Доки П Л К подає сигнал, золотник залишається на місці, а стиснене повітря утримує поршень у новому положенні. Як тільки сигнал вимикається, пружина повертає золотник у вихідне положення, змінюючи напрямок повітряного потоку. Повітря за поршнем випускається в атмосферу через випускний порт клапана. Чому цей пристрій називають соленоїдним клапаном п'ять на два або пневматичним розподільником п'ять на два? Перша цифра п'ять означає кількість портів клапана. Друга цифра два Означає кількість положень, у яких може перебувати золотник. Як же читати схеми розподільного клапана? Розуміння схем розподільного клапана може бути складним, але давайте розбиратися. Кожен квадрат у схемі представляє одне положення клапана. Стрілки в кожному квадраті показують шляхи проходження повітря у цьому положенні. Позначення портів цифрами є загальним стандартом, але іноді ви можете зустріти альтернативне позначення літерами. П – підведення повітря, Е А та Е Б – вихлопні порти, А та Б – робочі порти. Також на схемах ви можете побачити такий символ. Він означає електромагнітний соленоїд, а цей символ показує пружину. Якщо клапан знаходиться у спокійному положенні, активний правий квадрат або квадрат, над яким є позначення портів цифрами або літерами. Загальне правило для будь-якої схеми клапанів. Квадрат, що знаходиться біля символу соленоїда, активується при його увімкненні. Існує безліч інших пневморозподільників з більш складними функціями, які використовуються у різних галузях. Знайти їх можна у нашому інтернет-магазині. Посилання на нього я залишу у описі під відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд.